Всім привіт на каналі Бухгалтер-Консультант. Сьогодні відео про те, як купити bitcoin на Binance. І так, поїхали!
Перед тим, як я залогінилась на сайт Binance, я собі купила валюту на платіжній системі Wise. Тобто я купила собі валюту через Приват, закинула гроші собі на рахунок саме Wise. Як це робити, дивіться в попередніх відео на моєму каналі. Ось тут, як ви бачите, в мене вже куплена так, валюта, тому, в принципі, вам потрібно зробити те ж саме. Після цього на сайті Binance ми переходимо у вкладку «Купити P2P торгівля». Для того, щоб купити саме USDT Coin, це стейблкоін, ось він зразу одразу нам підтягується, перший стейблкоін, і ми можемо вже безпосередньо його купити. Так? Або можемо когось перекупити, наприклад, bitcoin. Тобто одразу купити bitcoin за ціною 24 700. В той час, як на ринку, bitcoin може торгуватися за нижчою ціною. Давайте ми перевіримо. Bitcoin Stock Price 23 300, тобто, звичайно, люди хочуть заробити, тому продають дорожче. Вони таким чином, в принципі, і заробляють. Але наша необхідність зараз, ми хочемо купити bitcoin самостійно, так? Тому нам потрібно спочатку купити coin, USDT coin. І спосіб оплати ми фільтруємо, тому що я хочу оплатити саме з Wise, і мені не всі способи підійдуть. Я щойно зробила ордер і не вибрала Wise, відповідно, зробила так, що, в принципі, я не можу купити по тим платіжним системам, які всі пропонуються. Мені саме потрібно вибрати той варіант, який я використовую зараз. Потрібно дивитися, як саме ви можете купити по P2P торгівлі між людьми Wise можливо. То ось це буде у вас ціна за один стейблкоін, він виходить дорожче, ніж 1 долар. І натискаємо «Купити». Вибираємо, я заплачу 150 доларів. Ага, мінімальна сума ордера цей пропонує 400, так? Тобто все, я не можу. Ліміт від 400, тобто я не можу менше купити. Ось хтось пропонує 100 доларів, можна купити за 100 доларів ліміт, але вже дорожче, вже не по 12, так, а більше. Ну, давайте спробуємо це зробити. От я хочу от цієї людини купити 100 доларів. Натискаю «Купити», вибираємо 150. Я отримаю 148 стейблкоїнів. Натискаю «Купити». І в мене цей ордер сформувався. Зараз ми будемо його оплачувати.
Так, ось реквізити Wise. Це дуже класно, що саме я можу оплатити через Wise. Натискаю, що я хочу зі свого рахунку оплатити 150 доларів. Натискаю. Угу. І ще тут, бачите, є комісія. Що це означає? Що це означає, що він не получить 150, але це не дуже добре, тому що ми вказали, що ми йому заплатимо 150. Давайте тоді, так як тут є комісія, потрібно відкоригувати, так, цей ордер, скасувати ордер. Ну, в принципі, можна і не скасовувати, можна просто повернутися назад і ще раз сформувати ордер. Давайте купимо 149, тому що щоб комісію, щоб все підтвердили, щоб комісія входила в мої витрати, а не витрати саме того, хто продає. Ще раз перевіряємо, те саме дивимося. Значить, можна, да, купити по Wise, можна купити від 100, ось, наприклад, купляю, пишу 149, ага, зараз дивлюсь. В цієї людини вже викупили і доступно менше. Давайте тоді обновимо сторіночку. Як бачите, це не таке вже просте завдання, плюс потрібно чекати, потрібно шукати, в кого купити, за якою ціною і так далі. Потрібно уважно це все відслідковувати. Ось доступно від 100, в принципі, доступно. Пробуємо. 149 ми заплатимо. Так, зрозуміло, нам треба відмінити все-таки там ті ордери, тобто багато всякої додаткової роботи. Давайте ми відмінимо ці ордери, тому що ми їх оплачувати зараз не будемо. Скасувати. Переходимо назад у торгівлю, P2P і шукаємо, в кого ми можемо що купити. Ми хочемо USDT і оплата через Wise. Чекаємо, коли завантажиться, і шукаємо, щоб було у нас. Так, всі способи оплати Wise не вибрали. Є від 300, від 100. Якраз є у нас тут 199, ми хочемо купити 149, купити. Сформований ордер. Супер. Наступний крок – переказати цю суму людині, яка очікує на гроші. Так, така сума у нас є. Переглядаємо 149.
О, і нам зразу підтягнулося, що ця людина має Wise, і ми можемо їй відправити саме долари. І ми вибираємо, тобто це ось цього клієнта, натискаємо Confirm, підтвердити, і баланс, який в мене залишиться, тобто спишеться сума. Ага, я могла, до речі, і 150 відправити, я так бачу, що немає комісії в такому випадку. Дивимося, чи потрібно щось вказати у призначенні. Так, давайте ще очікування переказу криптовалюти продавця. Давайте пробуємо. Підтверджуємо плату. Все, на цьому поки що переказ завершено, і ми очікуємо, коли наш отримувач отримає кошти і підтвердить це все у себе в терміналі. Тобто тільки тоді, коли він це отримає і підтвердить, а гроші ми вже відправили, він має підтвердити. Все, я підтвердила оплату, і тепер чекаємо, коли ось цей клієнт, підтвердить зі свого боку. Як тільки він підтвердить про те, що отримав гроші, мені зарахується саме завершення буде ордеру, і я отримую цю кількість стейблкоїнів. І так, пройшло ще 2 хвилини, і мій ордер виконано. Тобто ви успішно придбали стейблкоін. Після цього ми можемо переглянути, до прикладу, гаманець. Давайте подивимося, що там відбувається у нас. Це орієнтовний баланс саме в доларах, але дивіться, з нього у мене bitcoin йде на 108 доларів. Це те, що я раніше купила. Наступним кроком буде саме переведення ваших заведених коштів, тобто USDT, на спотовий гаманець для того, щоб проводити далі операції і купляти саме в торгівлі вашу крипту. Отже, ми переходимо на вкладку «Поповнення», натискаємо «Переказ». І переказ у нас буде, отут натискаємо стрілочки, у нас буде поповнення, монета USDT, доступна 147,23 на Fiat Spot, тобто спотовий гаманець. Пишемо 147,23 Підтвердити. І дивимося, що у нас тут відбувається. Тобто Fiat Spot у нас вже 250 T. Але з них у нас тут не, тобто ці гроші тут просумувалися, по факту у нас є частина бачите, в bitcoin і частина в USDT. Тому тепер, щоб купити USDT, давайте ми тут подивимося, чи є така можливість. Ні, немає такої можливості. Хоча давайте подивимося, яка тут у нас, до прикладу, ми хочемо купити, так? Списати, до прикладу, ми хочемо USDT, чи є така можливість? Немає. Тоді ми просто переходимо в торгівлю, верніше в ринок. Потім натискаємо на торгувати на bitcoin, і після цього ми можемо собі вибрати ось тут, до чого ми будемо торгувати. Тобто, ще раз, ми купуємо bitcoin до USDT, до стейблкоін. Ось у нас тут є ціна, ми можемо вже по такій ціні купляти. Ось зараз знаходиться де наш bitcoin, і ми робимо наступну дію. Ми купляємо на 147,4, купляємо bitcoin. Зараз маркет, треба вибрати ціна по маркету, тому що у нас ціна дуже змінна, і ми просто на цю суму хочемо купити. Супер! Ми купили цей bitcoin. Зараз давайте перевіримо, чи купили ми його, чи не купили. Тобто залишилась у нас ось така сума USDT доступна, тому що ми вже собі купили, так, цей bitcoin. І дивимося огляд гаманця, чи пройшов цей ордер, чи не пройшов. Пройшов у нас ордер, все гаразд, тобто у нас вся сума ось тут, але давайте подивимося, в якій валюті. 255 доларів у нас у bitcoin, решту здача у нас в USDT. В принципі, ту задачу, яку ми сьогодні поставила, купити собі bitcoin на 150 доларів, ми виконали. Я вас в цьому вітаю. Якщо вам потрібна якась консультація по інвестуванню, заглядайте за посиланням під цим відео, підписуйтесь на канал, я буду розповідати про те, як я отримала свій перший прибуток на фондовому ринку, який у мене капітал на фондовому ринку та всі деталі і нюанси інвестування, лайфхаки Ще раз повторюю, у крипті в мене дуже незначна частина коштів, тому що крипта – це спекуляції. А заробляю я саме на інвестуванні на фондовому ринку, тобто я інвестую і отримую дивіденди, тобто який дивіденди – це мій пасивний дохід, і також інвестиційний прибуток при продажу цінних паперів, але переважно я їх не продаю, а купую.
Дякую за перегляд цього відео. Ми з вами купили покроково bitcoin на біржі Binance. Я сподіваюся, у тебе теж тепер є криптовалюта у твоєму гаманці. Бажаю тобі хороших прибутків і побачимося в наступних відео. Підписуйся на мій канал, став лайк і побачимося. Все буде Україна!